Зеленський говорив з Трампом, і було сказано, що вони говорили про замороження конфлікту. А чи дійсно вони про це говорили і до чого ж таки договорилися?
Угу. Розмова Зеленського з Трампом нещодавно, да, остання з приводу замороження.
Угу. Так, оце вони були в Парижі, коли відкривався Нотр-Дам.
От і так цікаво, ви знаєте, я перед цим дивилася цю поїздку, там вже народ пише, писав в коментарях, але сама поїздка сама по собі, вона така дуже м, небезпечна була. І там якісь нюанси ще з тою поїздкою можуть бути, але це якщо вам буде цікаво, ми потім ще з вами подивимося. Але якщо ні, то ні.
Звісно, цікаво.
Значить, Давайте, давайте ще раз. Значить, е, зустріч в Парижі Зеленського і Трампа. Про що була розмова?
Мгм.
Да? Саме перше питання.
Так.
Чи говорили вони про заморозку війни? Вони, е, да, але тут не стільки як про заморозку війни, скільки про домовленості, скільки про перемовини, про допомогу, причому про допомогу Україні в тому числі. І е, момент грошей, ви знаєте, тут е, м, обмеження якоїсь допомоги. Тобто для України е, ці домовленості стосовно грошей, вони йдуть через страх. Тобто е, щось нас дуже сильно налякало. Да? Е, момент певних обмежень е, поставок, я так розумію, мова йде про це. Е, Мир будь-якою ціною. Знову ж таки, е, ця риторика до України, вона йде, знаєте, таке відчуття, що нас начебто будуть ставити перед якимось фактом. Ну, тобто дають нам якісь варіанти і говорять або так, або отак. Ну, тобто обирайте.
Мгм.
От, обирайте. М. Чи стосувалося це е, з приводу, ну, розмова там, чи була мова про закінчення війни, так була. Причому не тільки е, з Трампом е, ця розмова була, ще хтось був присутній. Ну, я так розумію, що якась група людей про це говорила. Да, стосовно закінчити, поставити крапку, а потім, ну, тобто тут, знаєте, як м, прям неочікувано закінчення е, війни, от воно йде якось дуже-дуже швидко. От, і е, знову ж таки, хтось тисне зі сторони, ну дуже вони тиснуть стосовно от заморозки, да, чи там стосовно цих перемовин. Ну, для України це так, прям під натиском.
Мгм. Тобто вони хочуть заморозку, але наш президент говорить ні. Правильно я зрозуміла? Що говорить наш, наш президент?
М, Реакція, давайте, реакція Зеленського на такий тиск е, з приводу зу- зупинки війни, заморозки, реакція Зеленського стосовно заморозки війни.
Що говорить? Так, його. Як...
Думає, ну от знову ж таки, да, от, от якраз карта сили, карта натиску, да, тобто в нього, ну, варіантів там не сильно багато, от вам і карта страху вийшла, і, е, скоріш за все, це стосується і того ресурсу, який нам от карти, да, показали, що його дійсно може стати менше. Наскільки я пам'ятаю, зараз я так згадую, що там якась допомога мала бути від Байдена, чи, там, чи від кого, і е, її там на паузу поставили, да, чи якось її на голосування поставили, тобто там питання якісь такі.
Пообіцяли.
Ну, коротше, поки що немає там тої допомоги.
Мгм.
Ну, от ми, ми чекаємо. Ми в очікуванні якихось м, рішень, які мають прийматися, прийнятися, які мають, можливо, десь нам допомогти і підсилити, але не в захваті від того, що маємо на зараз. Ну, від того, що йому пропонують, і як це все виглядає, він не в захваті.
Угу. Тож, в чому все ж таки була ця поїздка не такою?
А, давайте. Да, бо в мене так цікаво, карти, ну, е, причому це на іншому каналі був, да, інтерв'ю. Карти, ну, я показую завжди, знаєте, такі випадали прямо там і диявол, і вежа, там щось таке прям планувалося з тою поїздкою, не дуже добре. Не знаю, ну не програлася і слава Богу. Знаєте, бувають от такі моменти, що ну, ми ж, ми ж всього з вами не знаємо, насправді, як, як і що відбувається.
Може, там чогось уникнули, так?
А сама ця поїздка, да,
Щось мало б статися, вони якось розрулили, просто цього немає в інформаційному просторі.
це, це може, давайте в цілому, ця поїздка Зеленського е, на відкриття. Зараз мені карти розповідають про допомогу, про ресурси, зараз я вам все це розкажу. А як, да, чи були нюанси,
Чи, чи були, можливо, якісь замахи, можливо, чи так, чи планувалися, чи щось таке сталося з здоров'ям, життям, про що просто нам не сказали?
чи, чи були, були якісь моменти в плані самої поїздки, в плані самої поїздки, загрожувати там. Ну, дивіться, давайте почнемо спочатку. Значить, сама поїздка, карти почали одразу про це говорити. Е, мало того, що там на зустріч, на відкриття і так далі, мова дійсно йшла про дуже якісь великі ресурси і про дуже велику допомогу. Наскільки я розумію, на зараз ми в цій допомозі дуже е, потребуємо і її десь обмежують. Причому обмежують її прям конкретно, ми виходимо по повішеному. Тобто ця поїздка, вона е, мала, як це, м, познімати якісь обмеження, да? Тобто, ну, м, попросити, домовитися нарешті, дайте нам, будь ласка, тому що, ну, якась е, така проблема-проблема. Що стосується е, ситуації небезпеки якоїсь там, ну, знаєте, карти про те, що Таких уже, звісно, немає тут ні, ні диявола, ні вежі, зараз я ще іншою колодою гляну, але там всередині, в самому, на самій зустрічі могли бути якісь провокації. І, знаєте, можливо, була якась інформація, яку могли б якось попередити. Тут карта відлюдника, це я питаю е, загрози для Зеленського, ну, в плані поїздки, да, що там могло бути.
Угу.
Ну, от карта відлюдника, вона показує зазвичай на якісь внутрішні служби, на якісь розвіддані, тобто якісь страхи і е, опасіння стосовно цієї острахи, да, вони дійсно могли бути.
Острахи, так вони. Угу.
Чи ця поїздка могла нести, чому такі карти тоді виходили? Були якісь попередження, карта магу, були якісь, можливо, дії, можливо, хтось щось дійсно готував, тобто це було видно. Але виходить от колесо фортуни, дивіться, тут момент якихось перемовин, я так розумію, що хтось став перед вибором, робити чогось чи не робити. Це я питаю про, що ця поїздка могла нести з собою негативного. Ну, от, що могла нести з собою негативного? Дивіться, і не тільки для Зеленського. Туз мечів, Верховна Жриця і карта світу. Тут взагалі в цілому для цієї поїздки, там для людей, які там зібралися, бо я ж так розумію, там Трамп був, Макрон і ще якісь, да, от, ну, такі прям...
Там було багато світових лідерів, і президентка Грузії там була із таких важливих для, для нас, скажімо так.
Ну, от бачите, Верховна Жриця і туз мечів, ну, карта загрози такої таємної загрози для світових лідерів, скажімо.
Ну, прихильники масонства і оцієї світової змови взагалі вважали, що це була як зустріч масонів і ілюмінатів, і що Зеленського могли прийняти в масони.
Да, таке. Да, да, я це розглядала, да, таке могло бути дійсно.
Так, дивилися?
Да, да, і це дійсно могло бути.
Угу.
Я дивлюся, які загрози е, можуть бути. Хтось знаходиться в очікуванні, і дивіться, не факт, що все може так доволі гладко все пройти, тому що хтось знаходиться в очікуванні, все рівно десятка мечів виходить через якісь активні дії, через активні дії якихось інших країн або якоїсь іншої країни. Тут виходить королева жезлів. Королева жезлів зазвичай а, така агресорка, ну, розуміємо, про яку країну йде мова, яка е, хоче комусь зробити горя, ну так, десь десять мечів, да? Тобто це може бути і про вбивства, це може бути і про замахи, це може бути так, щоб комусь нашкодити. От, але королева жезлів, вона ще й про е, магічні ритуали, всякі такі, чорну цю магію, таку, от це також може бути. Е, які загрози можуть бути для тих людей на зустрічі карта правосуддя і ем, рицарь кубків. Тобто тут мова йде, а можливо, про якесь отруєння, можливо, про якусь інформацію, можливо, про вплив якийсь, знаєте, можливо, я от, ну, от, от в такому форматі от іде, знаєте, як повпливати на людей. Може, момент шантажу по правосуддю, е, повпливати на прийняття якихось рішень. Тобто, ну, от, от якось отак. Все рівно мечові карти виходять, я так розумію, що щось таке там могло, дай Боже, щоб, звісно, не сталося. Ну, трійка мечів все рівно, паж мечів все рівно, хтось спостерігає, хтось нагнітає, можливо, на майбутнє ми ще з вами щось почуємо. Ну, якась не, не закінчена ще ця історія.
Угу. А чи не міг там бути конфлікт між цими лідерами світовими? Ну, можливо, там на повишених тонах якихось розмовляли. Е, Не, не дуже дипломатичні вислови якісь, можливо, там лунали.
Ця зустріч світових лідерів у Франції, чи міг бути там конфлікт між такими лідерами? Конфлікт. Ні, мова йде не про конфлікт. Тут, ну, взагалі така цікава історія. Тут прям розподіл, таке відчуття, що, знаєте, як зібралися, хтось один керував процесом абсолютно, а інші мали просто погодитися на те, що говорив. Тут таке відчуття, що там був хтось такий головний-головний, ну, і прям людина керувала процесом. От на, по карті сили, колесо фортуни, тут, ну, прям, знаєте, це людина, яка керує, розставляє, розповідає, кому що робити, а решта йдуть по повішеному. Тобто от люди, які просто вимушено приймали, сиділи і слухали. Знаєте, як на килим, коли тебе визивають, викликають, і ти сидиш, слухаєш головою, машеш, да, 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 да. Ну, тут якось так.
Угу.
Не про конфлікт, тут, ну, конфліктувати. І знову ж таки через ресурси, домовитися через ресурси, поїхали просити.
А чи дадуть же ж нам ці ресурси, ті, що ми просили?
Ну, тому...
Трамп сказав, що він не дасть стільки допомоги, скільки давав Байден, коли стане президентом. Тож, можливо.
Я ж про це і говорила. Я ж про це і говорила, що і я не пам'ятаю з вами чи ні, що Трамп буде набагато менше давати. І перевірки будуть, і буде набагато менше, хто б що не говорив. Е, Чи отримаємо ми? Щось отримаємо, але не, ну, да, тут по трійці пентаклів це ще, можливо, ті домовленості, які були раніше, вони будуть виконуватися, але дуже потрошку і все рівно з якимись розчаруваннями для нас. Я так розумію, що, ну, деякі, якісь моменти обмеження вони
Угу.
все рівно відбу-. Це, ця зустріч, вона взагалі, а ну давайте так ще спитаю, я перепрошую, зараз мені хочеться більше, мабуть, для себе, бо я ще не дивилася.
Так, так, звісно.
Вона в форматі війни, да, оця зустріч, як вона відобразиться на війні, ця зустріч?
Чи матиме вона якийсь результат? Дуже багато розчарувань. Для нас дуже багато обмежень, багато розчарувань, і взагалі е, це якраз чи, чи про заморозку, да, можливо, і про заморозку, тому що нам прям, знаєте, палки в колеса будуть ставити, нас будуть обмежувати в своїх діях, в своїй боротьбі і говорити, щось ви забагато де лізете, забагато ви хочете, давайте будемо приймати так, як є. Давайте будемо вже дивитися на те, що є, і, ну, забагато амбіцій у України.
Угу.
Будуть намагатися обрізати. Ну, тобто, якось так.
Ну, то якщо до цього говорили про кордони дев'яносто першого і говорили про те, що ми ніякі поступки не підемо, то зараз вже почалися розмови про те, що все ж таки кордони двадцять другого будуть, і що ми будемо повертати окуповані території до двадцять другого вже більш дипломатичним шляхом, бо в нас немає таких ресурсів.
Ну, вони, вони там будуть нові кордони, там буде плюс-мінус, тобто не обов'язково прям конкретно двадцять другого року, але нові кордони, скажімо так. Я десь ще роки півтора назад, може два, дивилась такий розклад, робила нові кордони України на момент закінчення активних бойових дій. От вони будуть прям нові. Да, повертати будемо дипломатичним до кінця двадцять шостого року, дай Боже, щоб все повернули, але все рівно розуміємо, що строки і таро – це, ну, така історія. Та?
Угу.
У них своя подія, та, абсолютно своя подійність, тому, тому ось так.
Сказати точно. А ще Зеленський планує зателефонувати Байдену, щоб обговорити питання запрошення України до НАТО. Про що вони там будуть говорити, що йому скажуть з приводу НАТО? Бо, знову ж таки, це питання постійно виникає, він постійно говорить про вступ.
Ну, немає України, ніхто не хоче ніяких запрошень робити, ніхто не хоче про це говорити. О, перепрошую.
Тому що потрібно брати на себе зобов'язання, ніхто їх брати на себе не хоче з воюючою країною.
Яка країна, да, не потрібно. Чи буде дзвонити Зеленський, да, до Байдена і говорити про нас, чи відбудеться такий дзвінок?
Угу. А може там не про НАТО буде, наприклад.
Та ні, тут не, навіть не про те, щоб Україна вступила в НАТО. Тут якимось чином може скористатися цією пропозицією в якихось своїх інтересах для чогось іншого. Але є розуміння, чи, ну, будуть вони про це говорити, ні. Це одразу карти, такі, знаєте, вже як пройдений етап. Ми, ми вже про це говорили, для чого ти, ну, повертаєшся до цього? Чи буде, ну, карти прям самі випали <laughs> запрошувати Україну в НАТО, карта ілюзій. Да? Ну, тобто якісь ілюзорні дії, ілюзорні заяви, вони звучати можуть, але як, як забавка така, знаєте, як, як забавка. Сьогодні запрошую, завтра не запрошую. Сьогодні давай, а завтра ой, щось тут знову не так. Ну, я не бачу серйозності в цьому абсолютно ніякої.